Залишилось ще трішки, плануємо все встигнути до відкриття.
У Полтаві готуються до відкриття соціального С Т О. За добу волонтери мають дофарбувати стіни та розложити робочий інструмент. сьомого жовтня станцію технічного обслуговування мають офіційно відкрити, розповідає директор благодійного фонду «Вільні та незламні» Денис Кляп. І додає, цей проєкт буде першим в Україні.
На цьому місці просто було С Т О, вже, можна сказати, занедбане. Ми його взяли в оренду, це приміщення, і от ми його приводимо в порядок. Я думав, як нам безкоштовно почати ремонтувати машини військовим. От, і виникла така ідея от такого соціального проєкту. Ми будемо не тільки просто ремонтувати їх безкоштовно, а ще й за ці всі кошти, які ми вилучимо, да, ну, весь прибуток повністю з ремонту цивільних машин, він буде направлений на закупівлю запчастин.
На соціальному С Т О будуть доступні всі послуги – від звичайної діагностики за донат до складного капремонту двигуна, зазначає автомеханік Олександр Бондаренко.
Спектр послуг буде від саморезика у колесі до турбіни, до двигуна, до топливної апаратури. Займаємося професійно дизельними автомобілями, теж турбіни, топливні, рульові рейки, ну, взагалі все будемо робити. Електродіагностика, комп'ютерна діагностика теж буде.
Благодійний фонд «Вільні та незламні» існує з серпня минулого року. Волонтери займаються допомогою військовим, евакуацією з гарячих точок та підтримкою дітей на деокупованих територіях.
Ми так згуртувалися, об'єдналися і дуже багато доброї справи робили і робимо по цей день. І я почув, що потрібна допомога фонду «Вільні та незламні», так як я Дениса знаю, я не відказуюся від допомоги, то я доєднався і там в покрасці, в шпаклюванні, все, що можу. Наші захисники заслуговують ще на більше. Це таке маленьке, що можна зробити.
Облаштували соціальне С Т О у Полтаві по вулиці Заводській.